Сергій, поїхали. Вітаю! Як правильно формувати ціну за клік внутрішня реклама розетки? Наскільки відомо, в рекламі важливі тільки перші три місця, які видно телефоном. Також зі слів розетки, ціна за клік – це лише 30%, які впливають на місце. Ну, Сергій, давай будемо також до молекул дуже детально розбиратися з цим питанням. Перше, якщо от брати таку трактовку, то важливо не три місця, а два місця. Тому що якщо ти береш смартфон, то там видно всього два місця, а не три місця. Це перший дуже важливий момент. Тому третє місце, щоб побачити, потрібно свайпнути разочок вліво. Блюм, і тоді буде третє, четверте місце, розумієш? А не одразу три. Це якщо так говорити конкретно. Йдемо далі. Якщо ми говоримо про клік, то щоб ти розумів, і взагалі хто тут у нас є в двіжухі, щоб ви розуміли, що ціна за клік на верхній блок рекламний, який є в топ-24 зверху, ніяк не впливає. Взагалі, це просто міф. Але вона все ж таки впливає на інші рекламні блоки, які у нас також є, чим ми можемо з вами користуватися. І це дуже просто перевірити. Тобто всі, хто в клубі, вони розуміють, що воно працює зовсім не від ціни за клік, розумієте? Взагалі не від цього. І правильно Розетка каже, що лише 30% це от клік, а що заставка за клік, а що ще ж впливає? Дуже важливий момент. І тут є безліч параметрів, які впливають, щоб ти розумів. Їх більше семи на сьогодні, і вони постійно додаються. Крім того, що у нас є деякі обмеження, щоб картка була не більше 30 днів, тобто вона нова картка, або не більше 450 днів, це півтора року, з якоюсь статистикою. Тобто, якщо у тебе є, давай так утровано, якийсь товар, який вже 2 місяці і не було жодної продажі, він в рекламу не потрапляє. Все. Яку б ти ціну за клік не поставив, там 100 гривень за клік, немає в рекламі. Тому що так алгоритм працює. Або 30 днів картка себе показала як новачок, або просто за останні півтора року вона класно продає, і це також подобається маркетплейсу, тому що вона продає і дає йому комісії, тому що він нас монетизує саме з комісій, а не з тої роялті, там, яку ми сплачуємо її там 120 гривень. Да? І ви ж розумієте, ціна за клік за рекламу також зараз не дуже велика. От хто порівнює з витратами в Facebook, в Меті, там, в Instagram або в Google, ви бачите, що на розетці дуже важко втратити 100 тисяч гривень на рекламу. Дуже якось складновато. Хто сплачує, можете плюсик поставити. Але мені здається, що дай Бог, щоб ви сплачували, ну, не знаю, ну там 20 тисяч гривень. Це взагалі, ну, це up level. Чому так виходить? Тому що, до речі, можна зробити 100 тисяч, якщо ти просто наобум ставиш ставку за клік 100 гривень. І такий, типу, ну, я ж можу собі дозволити, у мене там товар, там, генератор, промисловий трансформатор за 2 мільйона. 100 гривень клік і окей. Але не окей, тому що це просто злив грошей, тому що ви розумієте, що є в будь-якому маркетингу дуже звичайна, дуже проста формула. Вона говорить, що у нас є трафік, тобто кількість показів, уявимо, що це 100 штук. Далі у нас є з вами клік, тобто переход CTR, наприклад, 1 або 2%. Зазвичай це от база для будь-якого маркетплейсу або реклами з Гугла, це для всіх окей. І ми розуміємо, що окей, ну тобто зі 100 показів у нас є два кліки. Виникає цікаве питання, а скільки з цих кліків є продажів? Тому що не всі, хто клікають, вони ж не всі купують, розумієте? І от коли ми розуміємо всю цю воронку продажів від показу, переходу, Ложимо товар в кошик, але ще не купуємо. Далі натискаємо на кнопочку "Купити". Далі забираємо на точки відділення Укрпошти, Нової пошти там і точки Розетки. І тільки після цього пишемо відгук. Якщо ми розуміємо всю цю воронку, окей, тоді ми розуміємо, що воно плюсове і можна 100 гривень ставити. Але такого не буває, друзі. Тому ми розуміємо, що це ставка за клік, вона впливає дещо, Сергій, на інше. Я тобі одразу скажу, куди вона впливає. Коли ти налаштовуєш рекламу в такій категорії, де є у тебе платне 7, 14, 21 місце. От є такі товари, є такі категорії, де ти бачиш, у нас є друга стрічка на десктопі, на ноутбуці, і там є сьоме місце, написано знизу "реклама" в нижньому правому куточку. Ти такий: опа, і 14 також реклама, і 21 реклама. От три місця: 7, 14, 21. От тут ти можеш ставочкою підвищувати і частіше потрапляти рандомно, уяви собі, не просто хто частіше дав, він на добу закріплюється. Ні, рандомно. Воно є постійно, і просто чим більше даєш, тим частіше рандомно потрапляєш в цю опцію. Але воно ніяк не залежить до верхнього блоку, розумієш? До верхнього блоку, давай одразу, щоб ми з тобою закрили це питання, залежить, скільки у тебе є взагалі продажів, яка у тебе є клікабельність, чи згрупована картка, чи не згрупована. Останні відгуки, які у тебе є на цій картці товару, це базова історія, там є ще деякі, але от навіть якщо у тебе будуть отут вже параметри кращі, ніж у твого конкурента, а ми знаємо, що Розетка не впливає на цю рекламу, сама там не рекламується, ну, там за винятком пару категорій, то це супер, ти розумієш, що тобі потрібно просто бути краще, ніж твої конкуренти, не виключаючи Розетку, тобто не дивлячись на неї. От все, що робить Розетка, це її справи, вона в рекламі не приймає участь. А от конкуренти приймають, тобі потрібно бути краще, ніж твої конкуренти. Так?
Ну а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.